Защедрила осінь гарними подіями життя Василя Васильовича Піняшка, директора державного підприємства «Закарпаттястандартметрологія». Нещодавно разом з колективом він відзначав професійне свято, а нині колеги сердечно вітають свого очільника із золотим ювілеєм. Чудовий фахівець, успішний, енергійний, далекоглядний і надзвичайно людяний – це далеко не весь букет чеснот винуватця торжества, якого любить і поважає колектив та всі оточуючі. Нехай же доля шле ювіляру багато сонячних, щедрих на здоров'я, радість і щастя літ, бажають колеги і друзі. Щоб нинішнє свято та щирі віншування додали нових сил і оптимізму здійснити все задумане, а наступний рік життя порадував гарними перспективами, успіхами та удачами. З роси й води вам, шановний Василю Васильовичу!
Горі селом, долу селом, дівчата як військо.
А чому гуцул веселий? Бо до сонця близько.
Йой, на гуслях ми заграє файний легінисько, гуцул пару обирає, бо до сонця близько. Йой, на гуслях ми заграє файний легінисько, гуцул пару обирає, бо до сонця близько. На весіллі танцювали, так що стало слизько, зорі в небі заспівали, бо до сонця близько. У долині ставить хату, хто літає низько. Я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. У долині ставить хату, хто літає низько. Я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. Вийшла, сонечко, Аничка, стала до колиски.
А чого Іван радіє? Бо до сонця близько.
Хай нам сонечко засяє синевірським блиском, Я люблю тебе, мій краю, бо до сонця близько. Хай нам сонечко засяє синевірським блиском. Я люблю тебе, мій краю, бо до сонця близько. Я люблю свої Карпати, бо до сонця близько.